Ганяє, диви. А спрос потом, да? Григорій, що не так, Гриш?
Не світить лампочка, устранить.
А, в цьому не світло. Да, це ж для нього лампочки, шрампочки. Так що, друзі, Елечка номер один. А, кстати, я ще не... Всім доброго дня. Друзі, слава Україні. Нарешті приїхали дві елечки. Було там збір відкритий на дві машини для третього ШБ.
Як завжди.
Он Григорій зараз вже тестує, провіряє.
Що?
Одну вже завели. Ну тут у нас є три машини, то я не знаю.
Ну я знаю.
А четверта та не продається?
Так, тут робили. Яка?
Їжачок, четверта та.
На тій ми катаємо, будемо возити ці машини.
А, лафету тягать? Я почув.
Хто ще за лафету тут питав, пам'ятаєш?
Так що їжачок в кадрі, всім привіт.
У нас очередна.
Ти кажеш привіт?
А привіт, я ж вітався, ні?
Всім привіт, да?
Вибачаю.
Григорій, Завгар! Всім привіт і доложить, як обстановка.
Всім привіт. Обстановочка чотенька, три тачки забираємо.
Вже три.
Чого три? Ти даєш за третю? Ну так у мене нема на три.
Ну так на третю потім доложиш, це ж як завжди.
А потім я і так привіз тобі долг за ту, що ми на третю ШБ брали.
Забираємо три. Три беремо.
У мене є, беруть друзі на поруки, бере Завгар, так що...
Да. Да.
А ще Славко там з
Да.
А Славко тільки що дзвонив з Вугледара, да.
Вугледара. Ну, Вугледару я довіряю, тому.
Не-не-не, берем, берем, три, забираємо зараз.
Так що працюємо, задіяв усю команду, тому що
Коротше, ми що б робили тут? Поміняли, понятно, зробили повністю колодки всі фільтра нові і робили паливно, та там по паливно, вон трубки, вон цей новий,
воно Завгар рішає, що мінялося, що не мінялося. Ні, ну мотор робить чинчинарем. Чуєш, у мене є чувак, який перепрошиває мозги, вона може їхати як самоліт. Не нам?
Вона і так їде, як самоліт.
Да?
А ці?
Нам соточку 110, братан, отак.
І ці теж хороші.
Соточку 110.
Вчора на тій їду, дивлюсь на цьому 90. Тому щось мало їде, вже 3000 обертів 90, потім дивлюся, це в мілях.
А. Ну да, 3000 оборотів, це десь 120, ну на цих десь 100,
Та не обсуждай.
Я буду їздити у мілях.
110-102. Так, тут уже всі обучені їздять з правим рулем, це британки.
Оці, пояснюю, оці три ключа.
Британки, ні?
Оцім заводиться, оцім відкривається.
Їбіть.
А от без цього не заведеться тут чіп.
Я зараз комусь
Я понял. Я не в кадрі.
поза кадром. Ну ми машини не закриваємо. Гриші, прив'яжи туди голубенький шнурочок. Так, пуск номер 2. Так, піду подивлюся ту машину. Що? Опача, да, то круто. То вже є круто. Саша знайшов. Так, друга завелася. Оксанка, привіт. <laughs> В кадрі, можеш помахати. Це Григорій, я друг.
Я вже не дергаю.
О.
А вона і дергать, і відкривати.
Все.
Дергать, відкривати.
О. Так, відкриваю. Так, що ми маємо? Ми вже такі 4 елечки брали. Все те саме. Зараз не знаю, в мілях подивлюся, що там, як там. О, ця. Ну, не кожа рожа. Все нормасик. Музичка грає. Гриша каже, головне музика. Ну, головне не музика, головне, щоб все було чинчинарем. Так, це, може, стойки міняли. А, стоєчки лежать.
Їжачок, а що то за стойки там лежать? По рамі. Ну, рама ржавенька, але ціла. Це дуже важливо. Все. Ну, передивимося ще на підйомник. Що там, рами не нормальні?
А, цей в цьому валяється, в салоні. Ну, новий купляв.
Запаски є, все є. Резина тут АТ. В принципі, нормасік. Гріша, що скажеш? Тому що спрос буде, братан, з тебе.
Ого, тачки.
А?
Я даже...
Ну так як огонь, ти ще не їхав.
Да мені не треба їхати, я вже їх чувствую.
Зараз попровірять повний привод, там все робить, не робить.
Понимаешь? Я вже їх чувствую.
Уже бачиш, вже є прикручені акумулятори, все нормально, пихкотить, дерхотить.
Району
Да? А де Надюка? Надюшка. А, Надюха, ну дивись, на ту дивись. Надюк, ти що, цю береш?
Тут я не знаю, оця катапот.
Їжачок! Ну, бач, дитина каже, вона їй ці не треба. Та це старий дрючок.
Цю береш і правий лівий, я тобі покажу почему.
Чуєш, а якого ця року?
Блін, 2000, по-моєму.
А ці 2005, да?
Це 2004 і 2005.
2005?
Ну я беру.
Да?
Секретки на сзади там.
Не поняв?
Секретки там сзади.
А, я поняв, саме цей. Та ми гайки міняємо пацанам. Секретки убираємо.
Там на автоматі.
Так, ще один дракон. Це Mitsubishi Pajero, вагон другий, типа, да? То дополнительне тут. О! О! А скільки тут об'єм?
Я ж казала.
Чуєш, як вона робить, бухкотить, а?
Так ти чув?
О!
А ну сядь, я тобі покажу весь кайф. Іди сядь, сядь, сядь.
Да ну, я.
Ти якщо подивишся на кількість кнопочок тут, ти офігієш.
Опача.
Да, вона грязна.
Та то таке, аби вона ціла.
Дивись сюди. Все працює, все відкривається як положено. Медленно, але відкривається.
От і простий же тут дізеляка, да? А то всі 2,8 турбо.
2,8 турбіна.
Ого.
Я ж казала, пап.
Ого.
Вона пре як бешена.
Ого.
По цьому дивись, тут не просто стоїть цей
Автомат.
Свет, свет, давайте, свет, свет.
автомат.
Це цей автомат, що можна переключатися на пониження, на повишення на ходу.
Саме так. Понижена є, саме поніжена ряд.
Це ж можна включити. Угу.
Кроме того, що в тебе є да, блокировка на просто 4H і просто LC, на повній,
Ручна блокировка, типу. Задній, передній.
А що там по автомату, як його?
поняв? Що?
Так, що тут? І вона на ходу, да? То ж це така сама коробка, як була на тому вагоні другому, да? Типа похожа, тільки то була механіка.
Да.
Я понял.
На драйв, да?
Да, на драйв і погнали.
Так, а що тут у нас по рамі? Ну, з виду наче нічого. Треба буде дивитися на підйомнику, тому що вона замазані і треба буде дивитися. Ну, таке, у нас є Довіра в першу чергу, ми дивимося, провіряємо потім на підйомнику, якщо десь якісь моменти є. Так, один вже поїхав, один погнав. Треба попровіряти, як воно їде, що там, як там. Так що Гелечка — це сама ходова машина. Це ж машина, яка облюбована усіми хлопцями військовими.
Я хорошу вибрала, да?
Да. Хорош. Ні, Гелечка — це воєнна машина, можна так сказати. Вона на першому місці, кстати, у всіх солдатів, ну, військових.
Вона щоб як сісти пікапчик.
Елька. Нормально. Ну і по проходимості, і по витримці. Педжерік, ну, Педжерік старий вагон, я думаю, що теж пойде.
Тоже на другому місці.
Да, ну. Ні, ну я не пам'ятаю, хто на другому місці, ну доволі непогано. Так, Григорій їде.
Що, куди йому?
Став. Ні, ну хай проїдуться хоч.
Куди?
Ось сюди диви, летить уже оглашений. Да, та, звісно, бричка добра.
Все, поїхав ламати.
Давай. Саша виїде.
Бачиш?
Так, а тут а що в нас?
Це моя любима.
Це лампа.
Твоя любима?
Да.
Дивиться.
Да.
Теркотить капець.
Це лампа. І тут два.
А що таке лампа?
Щоб підсвічувати собі.
А, просто світ. Два акумулятора, як завжди.
Так, два акумулятора. Да. І цей.
А чого в старих образцях по два акумулятора? Я не можу вірити.
Бо нормальні машини.
Да?
А ну це от по одному поставлю і все. А, ну і бірка, тут теж все поміняно.
Все, питання є. Так, Сашок повернувся.
Хто її взяв?
Це їздить як старий дід завжди.
Ну, акуратно, Серега.
Ну, турбіночка робить. Ні, ну він такий є, він же ж водитель маршрутки. Так.
Ну, Гриша, блядь.
Педжерос, конечно, 2,8 є 2,8, да? Трактор. Це трактор. Надюха тільки зразу бачить, ну, вона підійшла до машини, каже, це моя. А, це Саньок тут задом здає.
Есть, свет есть.
Тікай, тікай, тікай.
Надя, тікай.
Надюхін, що?
Це моя.
Це твоя?
Це я зразу сказала.
Надовго.
Ха-ха.
Ні, не надовго.
Ну, треба ще за неї тільки гроші знайти.
Ну я вже собирала, а де я не знаю, да.
Да? А що це в тебе в руках лежить?
Котлета.
Котлета? Скільки грошей? Ти знаєш, скільки там грошей?
Багато.
Дуже багато.
Як?
Це за дві машини і должок. Так що розчитуємося за дві машини і должок віддаємо і беремо знову в долг.
Давай.
Віддавай котлету. Це долг.
Це долг?
А там трохи не вистачає. Там як я написав. Як ти написав ха-ха.
Як ти написав? Ха-ха? Я потім скину на карту.
Ну, нормально, для котлети сюди.
Я потім скину на карту.
Ви своїми котлетами.
Так це ще нормальними купюрами.
Так мені ще їх перебивати в євро і віддавати.
Ну, я і так трошки знайшов. Що, забираємо, Надя, цю?
Ми от сюди.
Я за цю ще теж не розчитував.
Так що це так як з хлібом, знаєш, вже це просто.
Так це ж не моє. Якби це моє було, я би так, знаєш, типу.
Ну. А куди? Вадьосик тренується, да?
Конечно.
Вадьосик, давай.
Куди його діть?
Отдай кому-нибудь.
Огонь, огонь.
Отдай цим, як його.
Поклади туди в цей, будь ласка.
Чуєш, огонь.
Огонь? І піджарик огонь? Да? Ну, завар, як то хай каже, що там, як там.
Не-не, все бомба. Все работает, все вообще. Ох, и напичкана вона вообще, блядь.
Воно гріє, коли воно моє.
Так, сьогодні приїхала.
Просто що треба.
Бачу, місце зустрічі. Добрий день, добрий день.
Изменить нельзя.
Гріша, давай, ну що ти, співай чи що? Це типа теща твоя, да? Да? Бач. Так що я так десь там почув на хвості, їхав, просто це якось так трошки неправильно. Треба піти хоч кудись було б в кафе посидіти чи що.
Та, не до кафе.
А?
Не до кафе.
Так що Шелудько хоч словами тебе привітає, тобі ж це ось це Шелудько, це Оксана, а це їхня донька, в якої сьогодні день народження. І ми по-простому, по сільському, від родини Шелудька і від усього колективу нашої команди, від Янголів Березані, від хору Горлиця, з миру по нитки, Путіну петля, ми вітаємо цю чарівну дівчинку. Ну, в таких батьків не може бути поганих дітей. То я думаю, що вона хороша, я з нею за одним столом не сидів, але надіюсь, що вона буде хорошою, чемною дівчинкою, файною дружиною, і щоб у неї все було чинчинарем.
Дуже дякую вам.
Ну і бажаємо в першу чергу миру, здоров'я від добра, від всього нашого колективу.
Це головне.
Так що, батько, обніми за наш колектив свою донечку, поцьомай її. Так що з днем народження. Ну, ми могли б взяти баяна тут заспівати, але Шелудько їхав по телефону і
Дякую вам, дякую.
Не-не-не, не до.
Так ти ж
трошки в
Там
покажи, в якому домі квартиру їй купив.
голові було. Да, бо ще почнуть кирпичі кидати, воно ж може тут і сепаратист, який де живе, понімаєш?
Що ти нас сюди привіз?
Так що така у нас подія, трошки якось не з руки, треба було хоч, бляха, квітку якусь купити. Ну, я думаю, батько подарок передасть,
Чи вони
Батько не обідав.
да? А? Було б сказати, я був би взяв би рижу свинку.
Батько не.
Да й приїхали, хай би пожила рижа свинка в столиці. Або, чуєш, або знаєш як, можна було подарити доньки свинку риженьку, да?
Поки маленька, вона типа як хом'ячок була б жила, бля.
А донька подала батьку і сказала, хай як виросте кіл 200, я приїду в гості і все буде чинчинарем. Так що, ну це, Григорій, це була таємниця.
Все нормально, братан, все нормально.
Да? Так що з нас подарок.
Добре, хорошо.
Понятно? Якщо ми подарка тобі не подаримо, ти просто напишеш під усіма відео в коментарях, що Шелудько і його команда брехуни. Пойдеть?
Хорошо.
Пойдеть. Так що, друзі, от такі діла. Ну а ми зараз забираємо три тачки на прокачку. Завгар утвердив, путівки виписав, тобто дві будуть їхати в ОШБ, а оцього де він, оцього коня ми поки беремо.
Да.
Є у нас запросів дуже багато, але на нього треба назбирати. Помімо нього ще купа, купа, купа косяків і долгів, тому що ми тільки за останні 10 днів Придбали 8 РЕБ установок, дві нам помогли, правда, купити. Ну, поки якось так, так що рухаємося. Ну, забираємо ці тачки, дякуючи їжачку. Ціна питання котлета, ці дві 500 тисяч гривень. Ну, а цю ми будемо должні 5900 УЄ, ну, а там вже переведемо. Так що, друзі, якось так. Отакий відосик. Григорій. Все пучком. Трогаємо, братан. Так що по видному, ми це все діло.
На заправку.
Да, завтра Вадюсик їде в командировку. Да. Може, ще одна буде тачка на прокачку. Координати не кажемо, ну вони їдуть з Анатолієм Лихно. Шелудько вам заржавіть, братани, не дасть. Сьогодні дзвоню. І що ви думаєте? Всі в роботі, всі в роботі, да. Поїхали. Так що якось так. Так що я на цьому буду завершувати наш відосик. Отакий відосик. Дорогу не знімав і є дуже не дуже хороші новини. Ну, але в нашій державі війна і дуже важко втрачати своїх товаришів. І коли приходить дуже погана звістка, реально в це не хочеться вірити. Але це надихає працювати далі, не опускати руки. Так що працюємо далі, і я дякую всім, і хто має можливість, у нас ще збір відкритий на 43-ю бригаду Збройних сил України. Арту, я відеозвернення виставляв, працюємо. Ну, на жаль, ну, поки так, поки трошки висмикнули і покупляли те, що треба, і тепер у нас є должок, але я думаю, що там трошки треба меншу машину, але ця машина буде, там мені ще писали 242, та й там писало дуже багато хлопців. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Дякую вам за вашу довіру. І ще забув сказати, що одна із цих машин знову куплена одною чарівною жінкою, матусею військовослужбовця, який, на жаль, загинув, і вона просить не говорити про це. Вона вже нам допомогла придбати 3 машини за свої особисті кошти. Тому що вона хоче врятувати якнайбільше життів. Так що я вклоняюся перед цими людьми. І я знаю, багато людей донатить, але знаю 3 такі жінки, які мені дуже сильно допомагають. Так що дякую вам. Дякую вам. І дякую, що у вас нема своїх чужих дітей. Це всі наші діти, це всі наші товариші, друзі, знайомі, які виборюють своїм життям нашу свободу. Так що, друзі, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми з столиці зараз печемо на Березань. Всім пока, пока, пока.